Добрий ранок. Я сьогодні вирішила зранку показати вам розпаковку. Те, що вчора я придбала. Отакі в мене придбання в загальному. Що ж я придбала? Освіжувач повітря. Отакий Sky, як то кажуть, аби був самий дешевий, який був в магазині Єва. Отакий сілан придбала 1,5 літри за 159 гривнів. Ну, кажуть, що знижка. І рекомендували мені його як самий стійкий запах. Тому що деякі речі мені потрібно попрати так, щоб запах перебивало. Будемо пробувати. І не втрималася, придбала отакі торфяні пігулочки. Хочу посіяти огірочки. <clears throat> Хотіла прямо зранку сьогодні цим зайнятися, але не знайшла відповідної ємкості, в яку можна було б положити оці пігулочки. Тому що ємкість бажано, щоб була низенька, щоб пігулочки не були в тіні. Бо якщо покласти ці пігулочки в глибокі стаканчики, то огірочки будуть витягуватися. Це вже неодноразово перевірено. Треба щось поставити таке щось міленьке. І огірочки хочу посіяти, щоб були трішки раніше. Одна пігулочка 6 гривнів, от за 20 пігулочок я заплатила 120 гривнів. Із цього насіння в мене немає лише кукурузи цукрової. Я надіялася на власну, але пробую я завжди власне семено на схожість перед початком сезону. От і в цьому році я частину зерняток замочила у просто вологій тряпчині, положила в тепле місце у пакетику, щоб йому там було волого, і спостерігала певний час. Із цієї жменьки, що я залишила на пророщування, в мене проключилося лише три. Потім оці три я їх пожалкувала і посадила у стаканчик. І що ж виявляється? Лише один дав порост, а два інші загинули. Ну і висновок. Надіятися на цю кукурудзку не можна. Ну, може, і на цю не можна дуже надіятися, але ж все рівно придбала куповану, тому що потрібно мені садити кукурудзку, бо її вдома дуже полюбляють. От я й придбала всю, яка була у магазині. Ну, по одному виду. Добриня F1, Багратіон F1 і лакомка. Суперцукрова Багратіон, ранньостигла лакомка. Ну, мені рекомендували 100 семенин, це 15 грамів переважувала продавчиня, за 100 гривнів. Ну, це хто, може, торгує на ринку кукурузкою, то, може, воно є якась вигода. А мені щось жалко стало 100 гривнів за гібридну кукурузку голландського виробника, буде й українського виробника. Усі ранньостиглі. Вже можна її починати буде сіяти в травні місяці. Не хочу зарані, бо почитала, що плануються у середині травня ще приморозки. А кукуруза, вона боїться приморозків, взагалі боїться холодної погоди. Їй краще пізніше посіяти, чим рано. Багратіон — це прям супер цукрова. Подивимося, яка вона буде супер цукрова. Ой. 35 гривень один пакетик. Оце вам придбала три пакетики. На 100 гривень практично, а то й більше. Отакі в мене придбання, така в мене розпаковка, таке я придбала вчора. Це так, як то кажуть, бігла, щоб прикупити фарбу. А фарбу покажу зараз пізніше. Фарбу я придбала отаку Люкс Декор. Це аналог тієї фарби, що я показувала раніше в попередньому відео. Кому цікаво, можете перейти подивитися. Була в мене ще одна баночка, придбана з осені, але вона перезимувала в літній кухні. Їй стало зле. Оті всі присадки, які додані до фарби для того, щоб вона трималася на деревині. Оті всі присадочки кристалізувалися. Я не ризикнула нею фарбувати повністю весь тин. Хоча пробний зразок, ось в мене був пробний зразок дощечки. Ну, ви знаєте, навіть і нічого. Цією баночкою я пофарбувала той тин, де не надто кидається в очі, бо я була не впевнена в результаті, що з цього вийде. А вчора вже придбала новеньку баночку аналогічну, тому що дуже мені вже подобається ця фарба, подобається з нею працювати, хоча я дещо підзабула, як з нею працювати. Її трішки можна розводити водою, вона тоді краще розтягується по деревині і краще лягає. Я це підзабула, в одному місці пофарбувала трішки чистою такою фарбою. Ну, це як не фарба йде, а пропітка для деревини.
Я трішки пофарбувала і не могла зрозуміти, ну чому в мене не вистачає її на весь проміжок забору, який я запланувала фарбувати. Минулий рік же в мене вистачило літрової банки взагалі на весь тин. А потім згадала, там же ж в інструкції йде, що можна додавати 10% води. Вона розводиться звичайною водою, щіточка миється звичайною водою. Дуже безпроблемна, руки відтираються також звичайною водою. І одяг після фарбування також закинула в пральну машину, і деякі крапинки на одяг крапнули, то все просто відіпралося в пральній машині. Працювати легко, не, ну як, шкоди не приносить багато, тому що завжди я знаю, що тільки пофарбуєш щось, одяг уже в будь-якому випадку в цяточках. Зараз покажу, як виглядає вже готовий пофарбований тин. Отакий вигляд має тин після фарбування тією фарбою. Кому цікаво, який він був, можете зайти на мій канал, подивитися. Я знімала буквально нещодавно. Буквально, мабуть, вчора я знімала, показувала, який він має пошарпаний вигляд. Це не фарба, це пропітка. Вона має таку цікаву структуру, вона не зафарбовує, а вона просочує собою деревину. І вона така стає однотонного кольору. Отакий настав тин. Вона вберігає його від руйнування, від атмосферних опадів. Він став просто рівномірно такого натурального дубового кольору. Оце так фарба виглядає, це так виглядає мій тин і фарба. Зараз ближче покажу, яку вона має структуру. Не думайте, я не рекламую, просто я використовувала і ділюся досвідом. Отаку має структуру. Деревина захищена, хоч не має на собі такого товстого слою фарби. На сонці не вигоряє, чим мені подобається. Не так, що купиш за всі гроші світу фарбу, а вона за літо стала біла. З цим тином так не відбувається, ця фарба таких сюрпризів не робить. А тут фарба та, що вийшла, як то кажуть, з ладу. Вона дещо темніша. Я її не могла просто за такі гроші позбутися, просто викинути. Ну, ви знаєте, не дивлячись на те, що всі присадки кристалізувалися, до рук вона не береться. Стоїть, добре, що її і ніде не викинула, а використала. Ну, де-не-де на тину такі маленькі кристалики полишалися від того, що Ну, компоненти покристалізувалися. Ну, нічого страшного, стоїть, зато товстеньким шаром вона пофарбована. Отакий вона має вигляд. Таке складається враження, що, знаєте, ніби глиною вона помазана. Ну, стоїть, деревину захищає. Це мене повністю влаштовує. Вартість такої фарби. Ось восени ми купували за 275 гривень баночку літрову. А це вже вчора я купувала по 305 гривень літрова баночка. Так що ціни потихеньку ростуть. Ще в процесі потрібно пофарбувати оцю лавочку нашу. Але ж не зрозуміло, що воно буде, тому що в планах у чоловіка її реконструкція. То, звичайно, вона не фарбується і чекає свого часу для того, щоб вона була перероблена і тоді фарбована. Через що я її не фарбую, вона в такому пошарпаному стані. Так що ранок починається не з кави, хоча можна було б. Тільки для того, щоб почати з кави, потрібно піти заміряти тиск. Як то кажуть, таке життя. Я згадую жіночок, які працювали зі мною. Теж 18+ були. Вони зранку всі міряли каву, і в кого нормальний тиск, то ті пили каву, а в кого завищений, пили пігулки. Нормально себе почували. Головне, дружно, мирно. Багатьох уже немає на цьому світі, царство їм небесне. Гарні були жіночки, багато досвіду від них набралося. Оце так і я вже дожила до того часу, що зараз піду заміряю тиск і, можливо, поп'ю каву. А може й не поп'ю, може вип'ю пігулку. Таке життя. Але ж <clears throat> все на позитиві. Квіточки суперові, скоро в мене розцвітуть. Отакі нарцисики повні. На дворі сьогодні прохолодно, досить прохолодно. Є бажання вже заховатися в будинок. Всім пока, всім доброго, мирного і всього позитивного. Пока-пока.